Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. Придбав на даному сайті ось такий набір. Це набір для зведення гальмівних поршнів в супортах гальмівних. Ось його артикул. Показую. Profitool OX AT 2021. Ось так він приїжджає, ось бачимо. Тут ще дублюється, що тут 18 елементів. Також відповідно на які автомобілі: Альфа Ромео, Audi, BMW, Citroen, Fiat, Ford і так далі. Загалом на всі популярні автомобілі. Повністю він в такій вакуумній упаковці. Тому зараз зразу я її і відкрию. Давно хотів придбати такий набір. Тут зразу все буде в одному місці. Є ось такі застібки. Відчиняємо їх. І маємо ось такий набір. Відповідно, ліва різьба, RH, права різьба. Також маємо ще ось такий вкладиш. Бачимо, що все обільно змазано, весь інструмент, щоб не ржавів. Це випало, бачимо сюди. Тому буду його зараз використовувати. Використовувати даний спецінструмент, даний набір буду на автомобілі Renault Laguna 2001 року випуску в кузові універсал сірого кольору з дизельним двигуном об'ємом 1,9 літра. І так, нам необхідно звести буде, зараз секундочку, звести ось такий поршеньочок. Тому ми беремо, підбираємо необхідний для нас розмір. Так. Не стає, значить треба трошки інший. Такий, щоб ставав. Давайте спробуємо цей. Ніби став добре, то значить це він. Пробуємо ще з іншої сторони, чи він стає, раді цікавості. О, бомба! Тепер нам необхідно взяти ось таких два адаптери. Бачите, воно ще все в мастилі. І зараз я його сюди заведу і покажу вже далі, як буду заводити. І так, ось так ми поставили нашу приспособу. Ось так вона виглядає.
Ну, я відповідно цю не знімав, бо це метал, який заходить в алюміній, він трошки закис. Тому мені потрібно буде її також в майбутньому міняти, що я зроблю і за допомогою Exist, але це буде в майбутньому. Відповідно, ключиком на 22 я піджимаю ось цю гайку і далі просто ось цим винтом я, виходить, закручую, чим самим вдавлюю наш поршеньок. Тому зараз це зроблю, покажу готовий результат. І також ще буду робити таку процедуру на передніх колесах, тому покажу більш детально. І так, за допомогою девайса даного все пройшло успішно. Поршеньок наш вдавлений, посаджений на своє місце. Все пройшло супер. І бачите, без такого інструмента самому такі колодки поміняти буде неможливо, тому що тут потрібно і піджимати, відповідно, ось тут цим ключиком на 22, і прокручувати. Тобто тут подвійна операція. Так просто щось там прихімічити не вийде. Тому я бачу, що він по якості класний. Даний набір працює на всі 200%, є куча різноманітних насадок, тому підійде, по суті, на будь-який автомобіль. А там на автомобілі дуже велика кількість їх підійде. Тому зараз буду ще здійснювати і заміну передніх колодок. Також покажу, як будуть зводитися передні колодки. Тепер спробуємо це зробити з передніми поршеньками. Зараз спробую так зробити, щоб було видно. Ось так, наприклад. Ось у нас є ось така проставка. В наборі дуже великий вибір всього. Ставимо нашу проставку. Заводимо ось таку колодочку. Ось так це все робимо. Так, ага, трошки вона заскочила. Зараз ми поправимо. Ось так. Опа. Все. І тепер можемо ключиком тут виходить, піджимати. Тут закручувати. Але тут він піде на стиснення, тобто він тут не закручується. Тобто тут треба навпаки. Просто можна ключиком його щавити. Опа. Загалом нічого складного.
Бачимо, що наш манжет зменшується. І так зводимо до кінця. І так, звели до тих пір, поки поршньок не вперся, і можемо тепер, відповідно, відпускати. Відпускати нашу цю всю конструкцію. Все. Загалом все дуже просто, надійно. Набір є потужний, працює на всі 100, тому можу його сміло рекомендувати. Дякую Exist за таку класну запчастинку. Тому всім дякую та успіхів. Набір працює на всі 100%.